Друзі, вас вітає канал МГК Україна. 25 грудня 2015 року Хмельницький міськрайонний суд розглянув мою заяву про умовне дострокове звільнення Івана Чедрика, значить, від відбування покарання. Я хочу сказати, що судове засідання було важке, було два засідання. Ну, я задоволений тим, що воно відбулося дуже добре. Значить, і прокурор, і суддя, как би, і установа, вони нормально розглянули документи і заяву задовольнили. Я дуже-дуже задоволений тим. Я дуже радий тому, що Іван повернеться додому, до родини, і я надію, що в нього все буде дуже добре. Слава Богу, що все так воно закінчилось. Я думаю, що на волі він, як кажуть, поверне свою родину і буде в радості і щасті жити. Я дуже задоволений за Марту, за його мати, яка дуже багато зробила для свого сина. Ви знаєте, коли практично рік назад я прийшов в цю справу, Івану зразу дали 10 і 6 років позбавлення волі. Значить, ну, нам разом, значить, з командою, яка працювала по цій справі, вдалося знайти всі докази, які були, і довести у судовому засіданні про те, що він невинний. Але ви самі повинні розуміти те, що система сьогодні, вона не змінилася. І хоч людина винна чи не винна, її сажають за грати. В більшості це невинні люди, яких сажають. Ну, одне тільки добре було в цій справі, що змінили статтю, і людині дали 5 років, 6 місяців позбавлення волі. Ну, сьогодні в Хмельницькому міськрайонному суді, я кажу, ми вже звільнили вас під варту. Так що, думаю, через 7 днів Іван приїде додому на Закарпаття. Я думаю, що там і друзі, і родина зустріне, і все в нього буде добре. Марта, що ти хочеш сказати? Ти задоволена?
Я задоволена, хоча була дуже важка, дуже-дуже важка була вся справа. Боролися всякими доказами, але судді закарпатські, прокурори, вони сліпі. Вони не хотіли взяти документи, ті, що дійсно досвідчив, що мій син не винуватий. Всі докази були, але вони так і зробили, як хотіли. Бог їм суддя. А я благодарна тим людям, які мені допомогли. Віктор Володимирович Колбанцев. І всі, всі, хто був із нами. А Віктор Володимирович дійсно людина, яка не лишила мене в тяжкий, трудний, тяжкий час. Я йому благодарна і всім, хто був із мною. Дякую всім, всім, всім. Щиро серця. З Новим роком вас і з Різдвом Христом, щоб всі справи закінчилися так. Дякую.
Шановні друзі, якщо вам сподобався відеосюжет та наш канал, не забудьте підписатися та поставити лайк.